Слава Ісусу Христу, слава Україні! Всім доброго дня! Приїхав до Петра в Слобідку. Тут у нього є лошак, я вже його показував по фараону. Барон, звати Барон. Отакий є лошак від фараона.
На, баранчика.
То це є газда цього лошака.
Так.
Скільки в тебе вже було лошат?
Це 26-й лошак.
26. 26 лошат і
Так. Але такого ще не було.
не було?
Це самодужчий, це жеребець.
Ха-ха.
Жеребець на цілу Україну.
Це добре, це добре.
<laughs>
А ну підніми йому голову, він пасеться.
Жеребець. Ну йди добре.
Добре доїде.
Добре доїди.
Має довжину.
Добре доїди, але їзди кожен день почти, до кобили прив'язаний.
Прив'язуєш до кобили і поїхав.
Так, і поїхав. Постоянно пасти гоню до кобили, прив'язую.
Весь час.
Весь час прив'язаний. Тут транспорт ще нема туди.
Ага.
Якби він ходив так от, собі блудом, як то кажуть, то він би був ще дужче.
Та, що він не має дуже як такої волі, бо кобила робить роботу і лошак кожен день з кобилу ходить.
Так. Так.
А скажи мені, скільки то йому є вже час? Скільки місяців?
9 жовтня 6 місяців.
9 жовтня 6 місяців.
6 місяців йому, так.
І він, що, ти вже, він вже можна сказати, що проданий.
Проданий, дали завдаток, 8 жовтня його забирають.
Вже буде у нового газди, то теж любить дуже коні, то куди він йде?
Так.
То
Тлумач. Тлумач до Віталіка.
Тлумач до Віталіка, який має лошака по Обамі.
Так, жеребець.
Так.
Бан.
І бере собі ще такого молодого.
Такого жеребця.
Великий буде, великий. Є нога під ним, все, ну, так.
Чоловік приїхав, подивився одної неділі, на другу неділю каже, приїжджаю до вас, ви вдома, я завтра приїхав, завдаток привіз і каже, все, лошак мій, але най побуде, каже, до 6 місяців.
Угу. <laughs> Все правильно.
І така справа. Такі лошата беру.
Файн. Такі беруть, так. Такі лошата вже такі оці.
Ціна не буду казати, яка ціна не мала цих лошат, як то кажуть.
Так. Але що хочу сказати, що отакі полукровки вже буде, ну, багато Більше від таких наших коней і вони будуть здорові, вони вже не такі примхливі, бо це кобили наші, жеребець, всі знають фараона, чистий першерон.
Не мала.
Але що збрати від таких коней, то варто уваги. Бо це тут нога вже, ну я думаю, що нога десь 21 має бути, вже ще йому нема півроку. 21, 22, я думаю, теж.
Так, так. 21, 22 десь.
Так, коліно, має коліно грубе. Ти що, постриг йому гриву, хвіст постриг?
Так, так, постриг. Тут кліщі сильні, ти більше видко кліщів. Я гриву постриг, ну десь треба фіст стрич трошки.
Скажи.
Газда казав би постригти, можеш постричити. Той, що його бере.
Ага.
Та я по того постриг. Десь його питав, у нас кліщі, і видко було, що кліщі відігав.
А коли добре стриче? Ну, що...
Та трошки пізніше добре було, тепер ще муха каже трошки, але нічого, то вже ночі холодні йдуть.
Ага.
Ти можеш нормально.
Зараз ночі холодні вже коні якраз набирають все, що набирають вагу.
Нема так.
Отакий буде.
Газда любитель коней, ліпше як жити, пасти, їсти овес.
Найму здоровий буде.
Так, до здоров'я був. А полукровки у нас до цих робіт перша класа годів.
Так, ріс. Так, супер.
Полукровки туди.
Барон.
Наших робіт. І файні вони, і високі, довгі ногу мають, все.
Пр, пр.
І
Що, барончик, ну. Має такі вуха, буде великий. По першерону. <laughs>
може би і не продавав його, але кобила знов, напевне, жеребна по фараону.
Жеребно, так?
То напевне, що
Зараз покажемо, бо то є багато людей, хтось і розуміє, та й скаже, але так видко по животі, що воно та вже показує
після того і не гріла. От молода перегулювала.
переволю.
Так, але я не привертав, я її так ну, такого після.
Петро каже, що перше лоша брати, ну, зараз покажемо, куди покажемо, у нього ще є така лошиця, то скільки є?
В травні 2 роки минуло.
2,5 роки є така лошиця, і каже, що ще заскоро давати дуже важкого жеребця. Давав щось меншого жеребця, тут десь є рядом на селі. Отакі варіанти. І не взяла жеребця. Ну, але це буває. Це хто має жеребці, той знає.
А перший раз воно так є.
Та.
Так. Перший раз воно так є.
Має таку лошицю.
Перший раз.
Це сестра барона. Зараз ми покажемо їхню маму.
Каштанка, на.
Вже запрягаєш повним ходом.
Оу, 1,5 року я впрягав вже її.
Вже їдеш.
2 роки вже все працювало. 2 роки її не було, я в ліс їхав.
Якщо ти знаєш, що я теж в 1,5 року, але не перегружаю, не тисну, акуратно так.
Так, це 100%, все в міру треба мати.
І воно собі адекватно вже вміє знати, що як зробити.
Так. Так.
Бо, наприклад, фараона я вчив щось від рік і 3 місяці, але просто ну, тягав за ним скату, такі варіанти, знаєш.
Так.
Що саме ліпше запрягати, щоб воно розуміло віч та гайта, назад, ниби по тому.
Так, так.
Бо, наприклад, ну, у мене є знайомі, та й вже так беру, Іван Фізер, він мав ці великі коні.
Так.
Він каже, наприклад, ну, я у нього його купив, він каже, як він виросте, як йому буде 3-4 роки, ти вже його не впряжеш.
Все. Так.
Каже, ти як йому даш раду? І воно так і є, знаєш, коли воно мале, воно ще піддається, так як людина.
Так.
Як людина з малку бере, а зараз навчи мене щось.
Так. Змалку робить, так, і буде робити. Ай, ма.
<laughs> Так, якби зараз сказав, слухай, давай щось, роби щось таке.
Як дошку не будеш вміти забити? Я не вже бульбу підорвав самому.
Вже само.
Робив воно як, так собі файно йде, рівномірно.
Ага. Гарна така наша кобилка. Видко, що вхожена. Петро любить цю справу.
От люблю. Я знаю, чи вже привик до цього, чи що.
Любить. Тут всі ми привикаємо вже, ну, хоч
Так, це вже так як привик, то вже все.
це не є легка робота, хто це має, той все знає. Але добре, наприклад, ми колись їздили до лісу, і воно щось приносило, якихось пару рублів, а тут ти більш що робиш людям?
То по городах б'є.
Городи обробляєш.
Собі ти городи, ти де ореш, волочу, ріди, грасуєш.
Що ореш?
Та все, що мають тут 100 коней в селі, то одна ця робота тут. Косарку кошу, траву, ну все, косарка косить, все, мандибульчинку, все підряд.
Має кінську косарку, я з ним щось багато сірадив насчет косарки, але я щось то попробував і то щось мені не пішло. Я косарку продав, але хлопці вже довольні, кидали мені відео, та косарка, яку я продавав, то вже косили повним ходом.
То ну, в стані дуже добре.
Так, стань.
Дуже добре. У мене вже, я рахую, я з 2000 року кошу.
Знаєш, от подивитися, тут у вас рівнина, знаєш, і воно трошки інакше.
Так.
У нас там береги, купині, туди-сюди, туди, ну, тут треба.
Так. Знаєш, а де я не раз їду косити? Тому сусіда кошу себе, той город кошу, цей кошу себе, того сусіда кошу себе, і одного кошу себе.
Угу.
Це я за півдня.
Скільки ти найбільше косив, ну, скільки сот?
Ну, десь так від 3,5 до 4 гектарів в день я косив літом.
До 4 гектарів?
До 4 гектарів в день колись.
Ого.
Так, косовиць.
Але ще як був молодий.
Та я мов тоді, я рахуй, у 2000 році я її взяв на другу косовицю, десь 2001-2002 рік.
Ага.
То я косив, тут ще був один такий чоловік, що мов, то ми докупи косили, то ми так рахували не по гектарах, вже як то гроші, то по цінах, то <laughs> може було заробити.
<laughs> Ну, в середньому 2 гектари то 2 гектари косилось.
Та навіть не чув, що 2 гектари. Що тут гектари? От маєш там 10, там 30, отут маєш десь 25, сусіда 20 і в мене 28.
Ага.
Я це за півдня навіть скорше.
Ого. Але це треба і коні було мати.
Коні йдуть легонько собі.
Ідуть добре.
Так, коні би навчені були, чала, чала. Головне би грала коса. Би коса була трохи ріже чи що.
Ти знаєш, я тобі хочу сказати, що і буде пенсін такий оброслий у нього, знаєш.
Ну.
Ну, нога така дуже. Він зараз ще набирає на себе, бо каже Петро, що він як пасеться, то прив'язує до кобили на ланц, бо там ходить городами, так?
Та тут як на городах пасуть, та так, то він переважно в поле.
Так.
А в поле нема такої паші, погано. Паші. Але він в поле ходить, а тут якби хотів коло хати прив'язати, мушу того, бо там йде далі города, він йде по городах, то не буду так людям капарити, я не люблю цю справу.
Все правильно. Треба, то, як ти казав, хоч осінь, не осінь, але має бути порядок, так.
Та любе, та, наш би хтось та, на все має бути свій порядок. Та.
Отака трава би пасувала, щоб цей.
О, вони пасли ці траві, та, ми б такі не виглядали.
У мене, та, слава Богу, отакі трави.
Я стільки раз в тебе був, то там у вас трави капітальні.
Ну, ти знаєш, я, як сказати, може, ну, багато вкладаюся в це, щоб це були отави, отакі зелені, багато людям. Я не маю свого багато городу, але беру у людей, знаєш, і це обгороджую, обгороджую електропастухами.
Аби була б тому та. Я на ланцах. Йо, барон.
Барон, а ну.
Барон собі спокійний, поважний.
Великий, <laughs> великий буде.
А?
Великий буде.
Великий буде, ну.
Так. Буде по тако.
Я видів, як він се народив.
Так.
Так. Валяра був приїхав сюди до мене, вже вродив. Ти Валяра приїхав, подивився, така йолі палі великий, каже.
Буде.
Тут ще хлопці дивилися, як приїхали, всі вродили, ті любителі.
Угу.
Приїздили, дивилися.
Буде карогніди, як кажуть, а так, ну.
Так, то ті карий буде.
Так, щось такого плану. Бо кобила червоно-світла.
Ну, я думав, скорше все, що буде чорний, бо вона дивіться, ноги пішли, були чорні, як він хотів.
Та.
І верх чорний. Я думав, що буде чорний, а сюди пішов жовтий. Довсів свою бабу, напевно. Новопольського Міші.
Ага.
Це, то.
Ні, то, як сказати, я не знаю, бо фараон дає по собі, знаєш, ну, бо то видко, що він взяв щось, ну, та багато взяв від фараона.
Та ясно, то що масть може трошки, знаєш, тут є.
Та, масть, ну, бо то не може бути, бо то якби була кобила чорна, то питань немає.
Так.
Але...
Такий у нас барончик.
То вже ми вітаємо Віталіка <laughs> з такою покупкою.
Так. Так.
Є. Стій, барон, стій. Хоче пастися.
Так.
Він.
Так, та він їздив, я тепер пустив пасту їх. Десь, може, хвилин 40, година тому.
Ти що робив?
Возили перегній хлопці. Ну так, перегній, де хлопці розкидають мене.
Гній возили, так? Ага.
Там, де шафіра стоїть, що розкидали, вже підуть до хати. Так.
Зараз буде трохи.
Ну та, то мусимо всі погостити.
Поробили і треба вже.
Так, помагали. Я сам не вожу нікого. Кличу хлопців, дві пари коней, хлопців накидачів, бах, вивезли, розкидали, розчитався, все.
Ага. Ну це добре. У нас щось нема на кидачів.
Так.
У мене, наприклад, треба це.
Так. Ну.
А так це, якщо дружно стали, зробили.
Та що, та де вже вивезли, до цього часу вже розкидали. Все.
Так, то й вже зараз можна вже трохи сидіти, відпочивати, щось думати.
Так.
Та що, йдемо покажемо.
Тут таке, тут мама є.
Ще йдемо покажемо маму. Ми вже показували жеребчика з кобилу, коли фараоном крили. Але зараз ще раз покажемо, вже трохи осінь. Ну, не, мені цікаво було, який лошак. І я думаю, що, напевно, і багато глядачам мого каналу цікаво, який він. І зараз покажу, яка мама.
А що він туди мовив? Знаєте, то він молодий каже собі.
Так, так.
Але він свій пасе. Другий лошик бігає, боїться, а це спокійно, барон.
Дуже спокійний, так.
Так. Так.
<laughs> Ну, вуха має бути великий фис.
Великий буде, я знаю.
Буде великий, ну як Так.
Так. Мама, а тато він піде між ними.
Так, так. Бо казали.
Він може не буде такий фес грубезний, але все є.
Ні-ні, буде все те, що треба.
Я вже
Буде може. Але то треба дивитися на таких коней, треба дивитися у 3 роки. Вже кінь формується, бо він великий, так.
так. Після перших зубей, тоді вже кінь починається формувати потроху.
Так, бо я фараона мав від 11 місяців, але пам'ятаю його від 5, походу, місяців. Ми були в дяді Колі у Вінниці, то він кожен раз міняється і міняється, бо то велика, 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 ну, порода, і воно довго набирає на себе.
То я його як коли видів, як ми були у Печенізні, які були змагання, тут в Тисменці Коля, Міша був, а потім ти до Колі як привозив, а Міша каже, якби не ти, Діма, я би не впізнав, не сказав.
Так, так. Ха. Ну, а зараз цього року ще він інакше зробився. І я, ну, надіюсь, що він ще буде рости. Йдемо покажемо.
Не надіюся, воно так і є. Він ще набирає і тому подібне. Зараз.
Вже у 6 років він стане на своє місце.
Та, я дивлюся, у мене Крісті, наприклад. Чекай, їй 7 років буде. То вона вже собі стала на своє місце, вона вже має свою будову. Це чекай, як ці мама називається?
А, леса, леса.
Леса. Вона була вже в мене з лошаком на каналі.
Єле.
Ну, живіт. Живіт, походу, є. То скільки місяців, як вона була в мене?
Десь в перших числах вроді червня було. Десь так в перших такі числах.
То рахуй. Червень, липень, серпень, вересень. 4 місяці, якби вже.
Так. Але вона не гуляла відтоді.
Та вже не перегулювала.
Ні.
Ну і тебе був бачив, бо ти кожен день їдеш, так?
Так, я до них підволокаю, чи як пасуть перебивати йду, чи там напоїти раз сутку, як пасуть.
Так. Це мама барона і лошиці. Це їхня мама.
Це тільки є.
Кобили не продаються, ні одна.
Ні, кобили ні.
Кобили не продаються.
Я, що кажуть, що продають, я не продаю. Як я сказав, що продаю, значить продаю.
Так.
Лошака сказав, що буду продавати, значить продав.
А де йде?
Я барон.
Йде барон, що?
Кобилі, так, 6 у квітні років минуло.
Скільки років?
6,5 року кобилі.
Кобила молода ж.
Так, так.
Лиш родити.
Так.
О, <laughs> дивіться, то там вже мало.
Він же буде вклікати скоро на коліно.
Чи? Там мало що, ну, різниці є, але у рік, я думаю, що вони.
Дужче буде.
Я тобі хочу сказати, я видів, наприклад, по цьому, по фараону, то не по фараону, по Каїру, то теж, я думаю, що він у рік вирівняється з Крісті. І так дивлюся, барон, що він такий, мав би ногу мати вже як мама у рік.
Так.
То...
Та що ти, ну? А тут недалеко, добре, що бере Віталій. Там би взяли, тобі можеш знищили. А тут візьме, під'їхати можеш, подивитися, які.
Так. Що це є файна справа.
Вона дає ссати, йому ще нічого не. Молока такого вона не має моцного.
Та як немає, дивись, і вилітає.
Ну немає годілі вона такого. Він такої тепер, він як малим був, то не раз таку гурку, є гурку аж підкидав, знаєш, що не вона його відкусувала.
Одну цецьку з це, а з другої. Ага.
А тепер трошки восени ж там барак кинеш гарбуз, може підбавилося молока трохи. І того він тако не сце.
То ж нормально, бо йде аж полоса сікегне <laughs> з зуби. Це гарно, гарно. Добре, що є такі люди, що хочуть це тримати, розводити.
Вже привичка.
Так. І так, як ти казав, бо то у кожного лошака отут, ану, покажи, де цей волос, так і у Каїра під животом.
Ну, під животом. Але вона от тепер трошки менше, вона такого було, такого смуга, такий гребінь був.
Ага.
Я думаю, що тут у мене стільки лошад було?
Суто у Каїра і там ще у того лошака, що я знімав попереднього, теж така.
Так? То не було, тепер менше вже, чи він щось зачав, вони всі почали вже на осінь, о, лінити почав ще.
Ага.
І оце було такого, отака смужка. Я думаю, що тут він сі вилінив, отака сі смужка лишила такий гребінь. У мене стільки було лошад, то не було такого.
Ти знаєш, так як для коней, то я саме краще люблю осінь. Кінь собі спокійно вже ну, набирає собі вагу на зиму.
Зараз так, в жовтні місяці вони почнуть набирати, трошки похолодає, мухи не буде.
Га? Та, вже мухи не буде. Бо зараз ще таке, ще вересень муха кусюча, але в загальному.
Ось він пішов до лошиці.
Попив молока і пішов далі. А він більше коло лошиці любить.
То лошиці пасе, зразу меншим то коло кобили, просто ніде не відходив майже.
Ага.
А тепер, коли почала вже осінь, він йде більше до лошиці, йде тако далі.
Ти знаєш, я теж пустив Каїра до фараона до кобили з Каїром і пасуть. Але я перший раз запряг їх разом, знаєш, і поїхав, знаєш, і потім пустив.
Бо він вийшов.
І кобила ніби пару разів його показала, що вона не пустить його на себе, бо вона жеребна, знаєш, і нічого, все добре. А Каїр фараона кусає за ноги задні.
Того ззаду, за коліном, він лошиці так писав.
Ну.
<laughs> Ті, що на поле я йду з'їздувати, їх додому брати. Він заходить ззаду за ноги, але він деколи тако вже знає своє місце. Я їх в'їжджу докупи, він заходить з боку коло кобили, то я йому пасок на шию причепив, карабіном погнав. Бо тут транспорт ще нема права так гнати.
Коротше, дай Боже тобі здоров'я, що ти хоч цим всі грати, водити, годувати, бавитися.
Бавитися, бавитися. <laughs> Бавитися.
Всіх тобі благ. Все, бувайте здорові, підписуйтесь на канал, ставте лайки, до побачення.